Якщо я з вами ще в цьому влозі, скажімо так, не привіталася, то всім привіт! Ми переїжджаємо. І щоб ви зрозуміли, це тільки з одного ліфта все. Це оці всі коробочки з одного великого ліфту. У нас тут є два оцього. Щоб ви зрозуміли, ще стільки буде вивозок, це капець. Але нічого. Сьогодні буде велика вивозка, приїде велика машина, забере дуже багато речей, забере мебель. Юху, класно, правда? Я тут работаю цим дворецьким, відкриваю людям двері, запрошую. <laughs> Сторож. Замовляйте номер плюс 48. Я вам даю раду. Просто якщо вам щось не потрібно, одразу це викидайте. Отак от друга партія, порція, точніше, <laughs> партія доїхала. І ще буде зараз тут машинка, в яку ми погрузимо, як я вже сказала, мебель. Зараз ще прийдуть за меблями. О, коротше, така от суботка. А ви що робите вообще в суботи? М? М? Розкажіть мені. Ось машина приїхала. І ми вивозимо, переносимо речі. Якщо ви щось не використовуєте протягом року, вам це не треба. Не робіть моїх помилок. Так, зараз ми їдемо на ту квартиру. І що я вам можу сказати? Ми загрузили все в машину, точніше, я грузила, я грала в Тетріс в реальному житті. Мені треба було так упакувати, щоб все помістилось, тому що речей було до хера просто. Ось. А зараз ми їдемо туди. Ми це все загружати. Я тут сама ответственна, сама буду заведовать всіма. Буду командовать, так сказать. <laughs> Вот така вот фігня, малята. Я вже задовбалась. За рогом у нас тільки вход. І ще далі не можна було від'їхати. О, капець, ужас якийсь.
Ви хочете дізнатися, як це переїжджати в 6 людей в одну квартиру, з одної квартири в одну? А, запрошую вас. Це ще мала частина того, що має бути ще дуже багато речей внизу. Так, це у нас майже закінчена ціла цей диванчик, кухонька. І, ну, просто коронний гість цієї програми — це моя кімната. Дякую, дякую. Як я тут буду жити, просто ніхто не знає. Тут магазин чемоданів. У нас ще є в запасі ще є чемодани, так що якщо хочете, я вам їх продаду з моїм підписом. Звичайно, далі йде моя шафа. Опа! Опа! Будь ласка, будь ласка, дивіться і насолоджуйтесь. Буде, далі буде. Поможіть, я не знаю, як це тепер розбирати. Магазин чемоданів, пишіть.
Всім привіт, я тільки що була на квартирі, з мамою пішла туди, щоб пройтись. Вона мене змусила вийти з дому, щоб пройтись, люди. Коротше, трошки щось там позапихала в шкаф. Знаєте, що я знайшла? Я вам завтра покажу, що я знайшла. Ви просто не повірите. Ця штука, напевно, була ще подарена мені у 2000, непонятно якому році, але в Україні. Це капець.
Це електронна книга, яка була мені подарена десь в Україні ще. І в школу нам зараз треба прочитати «Преступление и наказание». «Преступление и наказание», Федор Достоєвський. Чи ви пам'ятаєте, що тут було вчора? Що? Майже все розгрузилось. Так, показуємо кімнату. Короче, тут все було в этом. Вот это. Ну да, воно трошки перейшло в іншу комнату. Короче, тут буде... Мама, я знімаю вообще-то відео. Тут буде комодик, в який майже все вот это влізе. Майже. А от это, цього тут не буде, цього теж тут не буде. Оце зараз пойде вниз этого. От шкаф. Майже все вже забито. Хоча, по факту, речей, які я ношу, майже тут нема. Хі-хі. Так, всім привіт. Це передостанній день. Ми вже завтра маємо повністю з'їхати. Сьогодні 30 число. Завтра 31, все, віддаємо ключі і bye-bye. Фу, блін. Коротше, я мию той ванну. А, це жах. Коротше, все брудне, ноги грязні. Помила за шкафом. Помила вот тут стінку душа. А,
Не знаю, що вам показати. Трошки помила за стиралкою. Далі я не достаю, тому буде вже грязно. Буду зараз мити унітаз. О, божечки, я задовбалась. І от это просто святе місце, душ. Я маю помити всі от эти скло. Ну, в принципі, це норм. Я сама на це согласилась. І треба ж якось людям допомагати, тому отак. Я 3 часа мила ванну, але зараз прийшов час знімати ось цю штуку. Я то її то зніму, але клей ще этот скотч треба зняти. А. Руки пахнуть хлоркою. <laughs> Пам-пам-парам-пам. Будемо вішати це на новому місці. Пишні жених невесте. Так, одним словом, ми ж оце переїжджаємо. Жили недалеко одної такої забігайловки, де продаються бургери, і ніколи там туди не заходили. В общем, щоб ви розуміли, якого воно розміру, я не знаю, як вам показати. Просто тут два бургера. Муд. Ходжу по вулиці з шубою, тому що машина вон там ззаді, а нікого в машині нема. І зараз вертаюсь. А, вона таке все тяжело. Тут три на самом деле вещи. Тут якийсь піджак. Тепер я сижу в машині з костюмом, шубою і якоюсь курточкою кожаною. До речі, ця курточка кожана була в моєму серіалі. Так що дивіться на каналі Кейсі. Я там знімаю англійську, тому переходьте і дивіться. Ось. І я мала взагалі допомагати людям, але щось я не допомагаю людям. Тому що я сижу накрита тупо як одіялком. Тепер наша страва називається шуба під документами. Всім добрий день! Як ви бачите, я вже на цій новій квартирі, і хочете, я вам зараз покажу мою кімнату. Ви вже, я бачу, що ви вже предвкушаєте, щоб я вам показала.
Добре. Окей, покажу. Так, я еле-еле відбарикадировала собі тут проход до стола. Короче, отут куча всяких коробочек, там коробки, тут коробки, тут коробки, тут коробки, тут тоже коробки. І я собі тут, короче, зробила таку штуку, от бачите, там, от, бачите, це дві розетки, в які ввімкнений ось тут удлинитель і ось тут удлинитель. Тут вже вимкнута лампа. І, короче, я отак от сижу і не знаю, що мені робити. Ви просто подивіться. Я не знаю, як ми це все розгрузимо. Просто піпець. Але принаймні доступ до этого вже є. Єдине, що я не знаю, де мої книжки. Взагалі, от десь під от этим всім вони є. Ну, окей, найголовніша книжка, яка мені треба, це «Хіт», і вона у мене є. Потім що? Математика, зошит є. Німецький планшет є. Що ще? Історія. А от історія. А от історія — це от питаннячко, де історія? <sighs> Треш.
Всім привітки! Вже пройшло 23 дні з того, як я переїхала сюди. Вже більш-менш все розгрузилось, але і так якісь тут неполадки є іноді. Наприклад, просто тупо лежить чемодан відкритий, так? У мене нарешті дійшли просто руки монтувати це відео. Якщо хочете, я вам можу зробити міні-румтурчик, тому що і порівняєте, як було от 23 чи 4 дні тому, і як зараз. Так, розпочинаємо румтур з моєї двері. Так, тут включателі. Я не знаю, чи ви бачили, але тут, коротше, лампа. Не знаю, чи вона була, чи не було, я не пам'ятаю. Коротше, прикол з матрасом, який був. Ми заказали правильний матрас, але приїхав на 10 сантиметрів коротше, замість 2 метрів метр 90. Просто помилка людей, які нам на фабриці його видали, так? І привезли. Коротше, це ще був той гемор. Ми десь за тиждень ми це все вирішили. Може, навіть за 5 днів, тому все гуд. Так, далі. Це не мої речі, це не мої речі, це мусор, це носки, це мусор. Це мама відкрила чемодан, тобто це не моє теж. Це моє, це мамине, це моє.
Це моє, це мої книжки, віси, якісь гірки, прес. Це моє, це моє. Дивіться, який комодик. Шик, шик. Коротше, приїхав він і класно, якось він тут шикарно став, я вам скажу. Тут 5 ящичків і отут полочки. Трошки тут безлад, але нічого, правда? Бутилка впала. І вона так буде лежати до вечора. Так, ну моє ліжко, тут все безлад, тут как бы футболки якісь лежать, якісь полотенца непонятні, стул, мій стіл, тут теж якийсь безлад. Тут майже все моє, так? Моніторчик, стул, я вже сказала. Оцю штуку я заказала на Temu. Ви можете побачити розпаковку цієї штуки в якійсь з моїх розпаковок, тому let's go дивитися анбоксинг. Ну і тут ручки, якась фігня, кошелёк, якісь тряпки. От така от штука. Ну і шафа, собственно, теж є. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо вам його сподобалось, будь ласка, дайте вподобайку, це дуже допоможе <clears throat> oh my God, <clears throat> що таке? Розвитку моєму каналу. Я дуже хочу вже набрати 100 підписників. Я вже півтора року займаюся цим каналом, а до сих пір не набрала 100 підписників. Ребята, будь ласка, допоможіть. І, ну, будь ласка, допоможіть. <laughs> Це, ну, моя ціль взагалі 1000, але поки що давайте хоча б 100. Так що вподобайку, будь ласка, коментар. Так ви допоможете розвитку моєму каналу. І всім цьомки-бумки. Па-па!